Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. До речі, знаходжуся на авторинку у місті Рівному. Буду для вас знімати дешевий сегмент, типу ВАЗа, ЗАЗа і так далі. Авто від мінімальної ціни до там чотирьох тисяч доларів. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал, знизу жміть кнопочку підписатися. Приємного вам перегляду. До зустрічі. Ось, друзі, daewoo Lanos, заявлений пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів, дві тисячі чотириста торг, людина віддає за дві тисячі двісті. Ось номер телефона нуль дев'яносто п'ять двісті сорок три двадцять один сімдесят два, дві тисячі п'ятого року автомобіль. Автомобіль весь обслужений, такий салончик. Кондиціонера немає, так? Кондиціонера немає. Гуд'єр шини. Зимова, комплект зимової, комплект зимової резини.
От такий комплект, гарна зима.
Цікавить, набирайте власника. А ми йдемо далі. Дякую вам.
А що ви за канал?
Е, шкода, що не VAG. Наберете там, якщо да, в інтернеті. Е, ось двадцять один нуль сім вас. Передачу колпачки даже там це. Добрий день. дві тисячі сьомий рік, перша реєстрація десятий рік, ціна дві тисячі триста доларів, стан сто процентів, газ вписаний, нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят п'ять шістдесят тридцять один і п'ять інжектор, шестиступка. Ось такий в доволі збереженому стані автомобіль. Ось так. Ось, друзі, Opel Astra, H один і шість бензин, механіка, дві тисячі п'ятий рік, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, нуль шістдесят три шістсот дев'яносто п'ять двадцять дев'ять двадцять чотири. Ціна, в принципі, непогана. Бачу, людина поставила оптику таку. Зимові шини в автомобіля. Ось такі, друзі, варіанти. Так, давайте його. Йдемо далі. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, дев'яносто шостий рік, п'ятиступка, дві тисячі доларів. Зимня шина, запчастини додається з дисками. Номер телефону не вказано. Ось є такий варіант. Добрий день. А продиктуєте номер телефону для каналу, там може куплять машину там ще якось.
нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят один
нуль дев'яносто шість сімсот шістдесят один
дев'яносто один сімдесят сім.
дев'яносто один сімдесят сім. Дякую. Зараз обійдемо його. Номер телефону я продиктував вам. Що цікавить, Зимова резина, бачу, чи всі сезонка, верніше, пробачаюсь, да?
Е, е, Зимня.
Чи що це? А, це з- А, а.
Є, е, є літня, але я не їжджу, то я тут вже так не міняю.
Ресава, да.
Є п'ять кнопок.
Я бачу, я, я там це. Да. Ось є Audi сотка, два і три двигун, тисяча шістсот доларів. Номер телефона нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять шістнадцять. Відкрито там, да? Давайте глянемо, що по салону. Ось такий салон. Магнітола присутня. Чехли бачу. Люк, до речі, навіть є в автомобілі. Так що, якщо цікавить, якщо цікавить Audi, набирайте власника. Погода, до речі, сьогодні хороша. До самого ранку ж буде ці вихідні, буде дуже хороша погода. Ось, ось є Citroen C чотири. Ну, тут ціна буде трошки більша. один і шість H D I, п'ять тисяч доларів ціна. Дев'ятий рік, нуль дев'яносто сім сімсот шістдесят чотири тридцять шість сорок сім. Ось така Заставрія. дві тисячі п'ятий рік, без Г Б У, тисяча сто доларів ціна, нуль шістдесят сім триста шістдесят два тридцять п'ять вісімдесят сім номер телефона. Бачу, трохи мо-, людей є сьогодні. Ринок сьогодні продуктивний. Бачите, вітаються зі мною. Ось. Так ось такі варіантики. Авто також з літніми шинами вже. Бачите, сто, сто п'ятдесят п'ять, сімдесят ер тринадцять. Ось, друзі, є на продаж даний автомобіль Volkswagen Passat B три. тисяча дев'ятсот доларів, але людина каже, тисяча сімсот доларів віддасть. дев'яносто другий рік, е, бензин два літра, нуль шістдесят вісім, нуль двадцять два, сімдесят один, сорок один. До речі, люк присутній. Ось такий люк. Салон в непоганому стані. Затонований. Без затонований. Закрито, так? А, давайте зараз. Що цікавить. B три Passat в універсалі. Набирайте власника. Набирайте власника. Гольф чотири, один і дев'ять дизель, ціна три тисячі чотириста п'ятдесят, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, нуль шістдесят три, триста дев'яносто п'ять, двадцять три, вісімдесят три. З літніми шинами. Такий гольфік.
один і дев'ять дизель, хороший їхній двигун, всі їх люблять. Цікавить, телефонуйте. Ось є такий варіант. Kia Picanto. три тисячі чотириста ціна, один і нуль бензин. Торг присутній автомобіля нуль дев'яносто сім триста тридцять один тридцять дев'ять шістдесят п'ять. Авто пригнане з Німеччини, я бачу по зеленій наклеїчці, ці обично вони приганяють з Німеччини, з Німеччини. Ось така компактна машинка. Це ще, ще якби на автоматі була, то ціни, ціни її не було. Літня, літня резина стоїть сто сімдесят п'ять п'ятдесят ер п'ятнадцять шістнадцятого року. Але ось от такі також для міста непогане авто. Мерседес Цешка в універсалі. Добрий день. дві тисячі шостий рік. Е, яка ціна? Так, три нуль дизель, нуль шістдесят вісім, двісті вісімдесят, дев'яносто, сімдесят три. Трьохлітровий дизель. Так, ідемо далі. Citroen Berlingo. Ціна три тисячі вісімсот, один і дев'ять дизель Citroen. Номер телефону немає, дві тисячі п'ятий рік авто. Але в такому непоганому стані, я скажу вам. На свої роки. Ось є Mercedes Єшка сто двадцять четвертий, два і нуль. Газ є. дев'яносто п'ятий рік автомобіль, дві тисячі дев'ятсот торг, нуль дев'яносто вісім, нуль двадцять дев'ять, сорок п'ять, сорок сім. Давайте його. Що цікавить, телефонуйте до власника. Лада сто десять. Давайте її обійдемо. дві тисячі сьомий рік, я її раніше вам показував. Але ціна автомобіля дві тисячі вісімсот доларів, торг присутній, нуль дев'яносто сім п'ятсот тринадцять дев'яносто п'ять двадцять п'ять. дві тисячі вісімсот торг автомобіля буде. Так що телефонуйте до власника. Ось, друзі, є на продаж Geely ес ка дві тисячі восьмого року. Ціна тисяча триста п'ятдесят доларів людина віддає. Ось номер телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят шість вісімдесят п'ять два нуль два. Така Geely. Телефонуйте, якщо цікавить, телефонуйте, набирайте власника. Ось Passat бі три в седані.
Так, вісімдесят дев'ятий рік, один і вісім бензин, нуль дев'яносто дев'ять шістнадцять тридцять вісім нуль сорок п'ять. Телефонуйте. Яка ціна? тисяча шістсот доларів автомобіль. тисяча шістсот доларів. Ще раз дублюю номер телефону.
Ракета, бомба, петарда.
нуль дев'яносто дев'ять шістнадцять тридцять вісім нуль сорок п'ять з люком. Так що телефонуйте, якщо цікавий даний екземпляр. Ось є така, друзі, Славута. Півтори тисячі доларів ціна, дві тисячі сьомий рік. От, от, інжектор, бензин нуль шістдесят вісім сімсот двадцять чотири п'ятдесят шість сімдесят сім. Авто затоноване. На літніх шинах, фаркоп присутній автомобіля. Якщо вас цікавить, також наповню якийсь огляд автомобіля, телефонуйте за моїм номером телефона. Номер телефона закріплений. Е, тобто ясно, що якщо авто там три-дві тисячі доларів, то ясно, там будуть якісь моменти по автомобілю, але в принципі таке там оглянути можна, чи хоч щось по стану, яка вона. Ми йдемо далі. Ось Dacia Logan в седані, дві тисячі шостий рік, двигун один і шість бензин, зроблено ТО авто, нуль шістдесят шість п'ятдесят сорок триста дев'яносто два, електродзеркала в автомобіля, непогана комплектація. Якщо цікавить, телефонуйте за номером телефону. Такому один, це їхній хороший двигун один і шість ем пе ай, їх там люблять всі. Так що цікавить, телефонуйте, друзі. Лада Калина, дві тисячі восьмий рік, газ вписаний в техпаспорт, ціна дві тисячі вісімсот п'ятдесят торг, номер телефону нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять три чи сімдесят три тридцять сім вісімдесят вісім. Давайте її обійдемо. Відкрийте, да? Глянемо, якщо тут в салоні. Давайте зараз стеклоподйомники, да, передні, да?
Вітраж руля.
Ось, ось такий варіант. Яка ціна на віддачу буде? дві тисячі шістсот п'ятдесят ціна на віддачу, друзі. Це, це сімерка чи двойка це номер, типу? Двойка, оце о. п'ятсот двадцять три, це, це чи п'ятсот сімдесят три?
п'ятсот двадцять три.
А, нуль шістдесят вісім п'ятсот двадцять три тридцять сім вісімдесят вісім. Ось, друзі, ми почнемо з першого варіанту. Лада двадцять один нуль дев'ять. Номер телефона нуль дев'яносто шість п'ятсот двадцять три двадцять нуль тридцять сім. Ціни не вказано. Давайте обійдемо її.
Авто на львівських номерах. Власника немає, але взаді стоїть номер телефона. Можете, будь ласка, написаний номер телефону, можете, он є у вас двадцять один нуль сім. Також людина оставила ціну, але оставила машину, але ціну не поставила. Якось отак. Volkswagen Golf два, вісімдесят восьмий рік, півтори тисячі доларів ціна, п'ятиступочка, один і три. Двигун, добрий день. Телефону немає. Півтори тисячі доларів, Golf два. один і три двигун. Ось є такий daewoo Lanos. Авто дві тисячі сьомого року, один і п'ять газ бензин, двісті одинадцять тисяч пробіга, дві тисячі сімсот доларів ціна, нуль дев'яносто шість сто тридцять дев'ять тридцять вісім сімдесят вісім. Відкритий автомобіль, да? А що на віддачу буде? Там дві тисячі сімсот, щоб на віддачу буде, якщо то я... Чи телефонуйте до власника. До речі, присутній автомобіля кондиціонер. Телефонуйте по номеру телефону, власники говорять, що по ціні щось домовитися. Номер телефону нуль дев'яносто шість сто тридцять дев'ять тридцять вісім сімдесят вісім. Ось такий daewoo Lanos. Є от такий Renault Kangoo. дві тисячі восьмий рік, пробіг двісті тридцять тисяч, три тисячі вісімсот п'ятдесят ціна, нуль дев'яносто сім чотириста сорок п'ять сорок сім дев'яносто чотири. В такому, до речі, непоганому стані. До речі, пробачаюся. <laughs> Ну, таке, бачите, слово паразит, що зробиш. Таке в кожного є свої, знаєте, нюанси. ВАЗ двадцять один десять. В седані. дві тисячі двісті ціна, шістнадцятий клапан, один і шість газ бензин, торг присутній, дві тисячі восьмий рік. Номер телефону нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят один вісімдесят два вісімдесят чотири. Вона відкрита, да? Відкрита, да? Не закрита. Такий варіантик. Цікавить, телефонуйте. Ось, друзі, є така Kia. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, один і три газ бензин, автомат, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят ціна. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, Kia Pride. Така для міста машинка. Дивіться, простенький автоматик, і навіть стеклоподйомнички є. От такий. Салон охайний. Ну, таке, да, але, ну, цікавить, телефонуйте. Ось, друзі, є така Chery кью кью з кондиціонером автомобіль. дві тисячі п'ятсот доларів ціна, номер телефону не вказано.
Такий варіантик. Але такий гарненький, акуратненький. Ну, видно, що машина, ну. Що, друзі, побував я на авторинку в місті Рівному. Бачите, по цінах є щось новіше появилося, щось, щось старіше осталося. Старі варіанти я не знімав. Більш таке, що нове було, я для вас візьмав, відзняв дешевий сегмент. Тому дякую за перегляди, що дивитесь мої відео. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на мій канал, знизу жміть кнопочку підписатися. До зустрічі на каналі, мирного неба, всього самого найкращого. На зв'язку.